Пане Зеленський, президент Путін повторив, що він готовий до переговорів по Україні, і президент Трамп просуває це. Раніше ви відкидали переговори з Росією. Чи змінилася ваша позиція? Чи є ризик, що Україну виключать з переговорів про її майбутнє? І друге, якщо дозволите, як нові обмеження на американську допомогу вплинуть на Україну? Дякую.
Дякую. Війна Росії проти України, проти Європи, проти всього світу, але передусім війна йде на нашій землі. Виключити Україну неможливо з будь-якого перемовного майданчику. Або цей переговорний майданчик не буде мати реальний результат, або буде мати тільки результати політичні. І з безпекою, і закінченням війни такі результати не будуть ніяк пов'язані. Друге, у мене були хороші зустрічі з Трампом, з президентом Трампом і розмови, і я ще раз підтримую те, що він хоче досягти успіху. І я впевнений, що у нього є великі шанси, і будемо вірити, що йому вдасться. Це можна зробити тільки з Україною. А по-іншому це просто не вийде, тому що Росія не хоче закінчувати війну, а Україна хоче. І це дуже важливий аргумент. І я розумію, що контакти можуть бути в різних форматах. І я сьогодні, що тут говорити, формати залежать від того, який буде план щодо закінчення війни. І я серйозно дуже налаштований, що всі хочуть, американська сторона, європейська сторона, всі хочуть вийти з ситуацією успіху, а успіх для всіх – це мир. І я думаю, що це дуже важливо. Формати перед зустріччю тією чи іншою повинен бути на папері формат, як ми зможемо досягти справедливого миру. І я думаю, ми сьогодні повинні сфокусуватися саме на цьому. А що стосується дуже багато сигналів, які розповсюджують русські щодо якихось там декретів, як вони це називають, вони ще живуть в 1917 році, декрет о мірі, декрет там іще про щось. Дивіться, у нас було щодо того, чи можемо ми розмовляти, чи не можемо. Я вам відповідаю. Передусім, Рішення Ради національної безпеки і оборони, чому я підписував цей указ, що було? Тому що Путін почав дуже швидко будувати велику кількість різних каналів разом з сепаратистами, разом з представниками інших держав щодо впливу на Україну, на нашу незалежність, на мене безпосередньо. Багато перемовних процесів, багато тіньових політичних коридорів. Я це зупинив швидко, просто зупинив сепаратизм в нашій державі, тим, що я заборонив будь-кому, будь-яким представникам, політичним діячам в Україні проводити ті чи інші negotiations з російською стороною, з прихильниками Путіна упродовж війни. І це було, коли їх війська були тут, в Київському регіоні. І вони це робили. Вони тиснули, пробували тиснути через багато різних коридорів. І депутатський корпус наших громадян, громадян України, і депутатський корпус Євро наших колег, і Сполучені Штати тощо. Було багато різних перемовних майданчиків. Я просто зрозумів, що ми і наші відповідні органи не можуть це контролювати. Ось і все. Тому я прийняв абсолютно справедливе рішення. Я президент України, я лідер тих чи інших перемовин. І всім іншим я заборонив. Я розумію, що Путіну це не подобається, бо каналів у нього було багато. І є канали, про які всі знають, тому що відповідні люди були заарештовані, а потім ми їх обміняли на наших військових, а також вони використовували інші канали. І він навіть в наших деяких інституціях, ну, про які я публічно ще не готовий говорити. Тому і рішення було таке. А який буде майданчик щодо перемовин? Україна, Америка, я дуже надіюсь, що буде Україна, Америка, Європа і русські. Так, я б дуже хотів, щоб європейський голос також був. Для нас це важливо, бо ми будемо членами Європейського Союзу. Але я не можу сьогодні сказати, чітко сказати, який буде саме, яка буде структура переговорного процесу, бо ми ще не маємо спільного плану. Ми маємо наш план, і ви знаєте, ми багато всього зробили. Ми, я вважаю, отримали сильний документ, і він повністю готовий. Це формула миру, і повністю всі пункти. Це для нас безпосередньо, що таке справедливий мир, все виписано. Якщо ми дійсно говоримо про Чартер ООН, UN Charter і тощо.
Але це документ, який готовий, а також є те, що посилює Україну, це другий документ. Можна використовувати ці документи, обов'язково ми будемо для нашого спільного плану. І що стосується обмеження допомоги, ви третя частина. Дивіться, я сьогодні ще не готовий про це говорити. Я знаю, що є якісь обмеження, треба детально дивитись, обмеження на 90 днів на сьогодні гуманітарних програм. Я знаю, є велика кількість інституцій у всьому світі, які були підтримувались раніше урядом Сполучених Штатів Америки. Я не знаю це, тобто я не бачу цих грошей. Я можу сказати тільки те, що може недоотримати Україна. І те, чим займаюся я. Я сфокусований на військовій допомозі. Вона не зупинена. Слава Богу.